Всім здоров, любі друзі, ви знаходитеся на каналі Kray's Channel, мене звати Павло Краєвий, і, мабуть, останній раз, коли я знімав якесь відео на цей канал, було, я навіть не пам'ятаю, коли це було. З того часу пройшло дуже багато часу, це я точно можу сказати. І опа, що це таке лежить? Хана, воно якось негарно виглядає. Коротше, я зайшов пограти в stalcraft і з вами порозмовляти, але це не просто так, не просто так, бо по-перше, я зараз в сам stalcraft тільки рубаюсь, ні в які інші ігри майже не заходжу. Ось. І я тому подумав, треба якось записати відосик. Цікаво, чи під час загрузки я тут буду лагати, бо цей бандіка мене, якщо чесно, він мене вже заїбав. Я знімав відео на цей YouTube канал доволі таки довгий час, навіть підписники набиралися, набиралися, канал ставав трохи популярнішим, але я почав вигорати, бо я знімав не ті ігри, які я хотів. Я почав знімати Майнкрафт. Майнкрафт почав знімати, який мені, по суті, та не дуже й подобався. Поначалу. Бо, наприклад, зараз я можу сказати, що хорор Майнкрафт був веселий, реально веселий. Мені понравилося грати в нього, бо це було страшно. Але, по суті, я хочу грати в такі, знаєте, ігри більш страшні, або, наприклад, якісь по сіті онлайновські з моїм корішем грати, або ось stalcraft. Тому я думаю, дай я запишу відео, не знаю навіть воно вийде чи не вийде. Воно таке, знаєте, розговорне, це можна сказати, це крик болю такий, знаєте. Бо я не знаю, що робити далі. В мене просто дохіріща роботи, в мене дві роботи. Дві. І я не нию. Це мій вибір ходити на дві роботи. Але, знаєте, то чувство, коли ти хочеш займатися своїм хобі, коли ти мусиш ходити на цю блядську роботу, при цьому всьому ти ще якось хочеш, наприклад, тратити час. Ну, я, наприклад, хочу витрачати час на читання книг. От без брехні, не то, що я там кажу, хочу казатися якимсь умнішим чи що, я просто хочу читати книги. Це чиста правда. Другий раз мені попадається на цьому місці прикоп, а ні, в цей раз повезло. Ось. І просто не хватає на все часу. Треба ще займатися сімейними справами, так, бо в мене ще є, так би мовити, стосунки, дівчина, треба ще на неї час тратити. Потім йти на роботу, потім займатися хатніми справами, потім треба піти спати, бо тобі знов, сука, рано на роботу. А потім що? Настають вихідні і тобі знов, сука, на роботу.
І коли, скажете ви мені, витрачати час на себе, на своє хобі, займатися тим, чим ти хочеш. Мені, наприклад, завжди було насрати, чи буде в мене багато підписників, чи не буде. Мені просто нравився сам процес зйомки відео. І я знімав. Але потім я поняв, що в мене і часу та не дуже та багато на це є, якщо так посудити. Бо я хотів знімати якось постійно, або спочатку, якщо почати з самого початку, коли в мене був саме перший канал, на якому я розмовляв ще по-російську, то я випускав там відео по 3 рази на день. Так я випускав <clears throat> Уже польську ноту хотів додати. <laughs> Дуже хуйові відео випускав і робив. Тому що я взагалі не намагався робити якийсь якісний контент. Коли я створив вже українськомовний канал, трохи вже було краще, бо я почав старатися над контентом, я почав обробляти відео, монтувати відео, потім я взагалі ізбавився від матюків. До речі, це ще одна причина мого вигорання. Бо в житті я теж намагався не використовувати матюки, але нереально, нереально, сука, це зробити. Тому я подумав, якщо я й буду вертатися на свій канал колись в майбутньому, я 100% верну матюки. Ну бо бляха-муха, не хочу. Не хочу я знімати і не матюкатися. Треба якось емоції показувати. А емоції я люблю показувати з матюками. Звісно, постійно матюкатися — це теж тупа ідея. Тупа ідея, але дехто і так робить. Може, я зараз знімаю сам для себе. Може. А може, я і випущу цей канал. Ой, тьфу, запулю це відео в YouTube. Це буде такий, знаєте, анонс. Анонс нового відродження каналу. Вже пішов ти нахер. Нове відродження каналу. Будемо грати в нові ігри, проходити, стрімити і взагалі, ой, веселитися по-новому. Можливо. Але, скоріш за все, це неправда. До речі, це моє. Повезло. І що я вам скажу? <laughs> Я не знаю, що вам казати. Я щось запутався. Якось трохи важкувато, знаєте, знімати. Ой, ніхіра не видно.
Знімати і бігати за цими датчиками і щось намагатися якось виказати свої емоції, а вони в мене просто зашкалюють. Ви навіть собі не уявляєте, як я вигораю. У мене було за весь цей час, що я не знімав відео, два рази в мене була панічна атака. Два рази в мене була панічна атака на роботі, бо мене заїбали люди, з якими я роблю. Серйозно. І саме гірше, що це було в моїй основній роботі. Тобто, з роботи, з якої я піти не можу. І мене це прям почало харити. Знаєте, коли я останній раз почитав книжку? Вчора. А знаєте, коли я до цього читав книжку? А може, з місяць назад. Кожен може сказати, ну слухай, якось же ж інші люди справляються. Ну, може, вони і справляються, але я не знаю, як. Скажіть мені, як поєднувати всі справи, на які потрібно просто піздець як багато часу потратити, і при цьому всьому робити кожне діло добре. Ну, бо логічно, що я трачу на одну роботу 8 годин, на другу роботу від 9 до 12 годин на додаткову роботу. Ось. Потім, що ще? Стосунки, на них теж треба тратити немало часу, повірте мені на слово. В принципі, люди, які теж в стосунках, вони знають, про що я кажу. Якось так. І ти мусиш крутитися, як білка в колесі. Просто крутитися отак от пропелером, блядь, щоб розриваючись від одного до другого, від одного до другого. А в итоге що ти маєш? Чи в мене багато грошей є, ви думаєте, на тих двох роботах? Чи в мене, сука, є багато грошей? Та хуй там в сраку. Немає в мене грошей. Бо ці гроші всі йдуть нахуй кудись. Хуй знає куди, бо я їх не бачу. Я завів на телефоні, блядь, програму, щоб відслідковувати, куди взагалі йдуть ці йобані гроші. Я до ворогів забіжав, ні. Ось. Хобі я займаюся, ну як бачите, коли у мене останній раз відео виходило на мій канал, щас я вам скажу. Ай, блядь. Щас, блядь. Так, де моя YouTube Studio? Значить, 93 дні назад, тобто 3 місяці тому. Більше, ніж 3 місяці тому, бо там 93... Ні, то дні, ладно, окей, 90, більше, ніж 3 або більше, ніж 3 місяці тому. І кожен місяць я по пару разів згадую свій канал і думаю, блядь, а було ж весело. А чого я бросив? Раді чого? А я вам скажу, заради іншої роботи. А чи заробив я на ній багато грошей?
Я би краще промовчав, якщо чесно. Я би краще промовчав. Мабуть, не заробив. Скоріш за все, грошей менше стало. <laughs> Бо десь вони прийшли, десь вони пішли. Ой, блядь, і зараз я граю в stalcraft. І ви мені можете сказати: "Man, але це ж російська гра. Ну, тобто від російських розробників". А я вам скажу: йоу, я знаю. Але що зробиш, я в неї граю ще, мабуть, з 22-го году року. І вона просто мені нравиться, бо вона дуже сильно мені віддає атмосферу Сталкеру. Тільки ще це Сталкер онлайн. Але я чув, до речі, що в Stalker 2 має бути колись онлайн. Я не знаю, чи це правда, чи може мені напиздюнькали, але кажуть таке, кажуть, може так воно і буде. Але я не хочу, щоб мені і цим голову теж забивали. Бо я завжди під когось підстраюсь, блядь. Завжди. То зроби, то зроби, матюкатися перестань. А матюкатися перестань. Навіщо матюкатися переставати? Щоби що? Щоб мене могли дивитися люди молодше 18 років. Так, блядь, мене і так будуть дивитися люди молодше 18 років. Хоч я буду матюкатися, хоч я не буду матюкатися. Чи, блядь, батьки будуть знати, що дитина дивиться блогера, який матюкається? Будуть. А хто зараз не матюкається? Хто у нас зараз з популярних блогерів не матюкається? Давайте не почнемо з того. Лебіга матюкається. Та піздець, як сапожник. І що? Його ж дивляться, дивляться. Тому більше я зрозумів, що більше я підстраюватися під нікого не буду. Взагалі. Будемо стрімити з моїм корішем stalcraft, бо ми хочемо в майбутньому відкрити. Скажіть, як вона називається? Я взагалі мав сигнали шукати. Ми взагалі хотіли з ним разом відкрити свій клан і робити кланові бої. Буде, коротше, це круто, такий справжній український клан. До речі, я тут бачив 2 чи 3 клана українців, які набирали. Але там вони, бляха, потребують мастерки, а ми, от бачите, поки що на пілігримі плюс 9 і на вал плюс 6 льотаємо, то нам поки що туди суватися прям рануватенько, рануватенько. Але в мене вал на 30 патронів. До речі, дуже дорого він мені обійшовся. Ну, взагалі-то, це відео було знято для того, щоб я трохи виговорився. Чи воно вийде на YouTube? Я не знаю.
Може, і варто було б його випустити. Може, воно мене підштовхне, я буду його передивлятися і розуміти то, що мені треба знімати якийсь контент. Бо, знаєте, може, я і не зможу знімати постійно відео проходження. І, можливо, 90% ігор, які я знімав до цього, їх уже ніколи не буде на моєму каналі. Але, принаймні, я можу піти. Кстати, я ж балакаю з вами не через цей мікрофон, а через ось цей. <laughs> Я можу з вами піти далі, знімати інший контент, кращий контент, більший, розвивати канал. Далі, не так часто, але знімати стріми, піти на Twitch. До речі, ми думаємо на Twitch піти, я про це давно думаю, і, мабуть, я так і зроблю. Може, ті, які на мене підписані були і дивилися, вони мене зрозуміють, чого я так довго не випускав відео ніякі. Може, зрозуміють. Або не зрозуміють. І це теж буде, з одної сторони, розуміло. Бо я дуже часто зустрічався, що добрі блогери були на Ютубі. Вони знімали, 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 а потім різко пропадали кудись. Потім з'являлися, але розказували, типу, от, я був у війську, я там в армії, та я там був рік, два, там, хто там скільки, я не знаю. Вони намагалися вернутися, але після довгого перериву, як ти їх не дивишся, це вже зовсім інший контент. Це вже зовсім інші, можна сказати, люди. От і я не знаю, чи мене в голові так не переклинило, що і звала нереально вбивати кабанів. Може, і в мене так буде, хто його знає. Може, і мене вже не буде цікаво дивитися, або навпаки стане дуже цікаво дивитися. Може, не знаю. Я взагалі, коли знімав це відео, я просто думав, от зараз включу stalcraft і буду просто щось балакати, балакати і балакати, балакати і балакати, розмовляти, блядь, сам з собою, жалітися на життя, бо ніхто не знає, чи в кінці я взагалі викладу це відео. Ой, куди я? А я де? Защита аномальної установки? До речі, а який тут сигнал мені буде шукати? Ой, блядь, це що? Це температура?
Почекайте. Ось вихід сюди, правильно? Правильно. І мені тепер, щоб вийти, треба сюди бігти. Да, о, я туди поки не хочу. Я, до речі, перший раз там був. Якось цей. Якось мені там не понравилось. Защита аномальної установки, а там. Там, мабуть, треба бігати в цьому, скажіть, як воно називається. В научних костюмах, скафандрах оцих Сєва, там вся херня, ні, як вони там називаються. <laughs> Ось. Мабуть, я виговорився. Знаєте, мені стало якось простіше. Якось легше на душі. Можливо, навіть це відео вийде. Я навіть впевнений, що 100%, якщо я не запоров звук, а я думаю, що я не запоров звук, то я думаю, що це відео вийде. І ми з вами продовжимо грати в ігри. Не знаю я, чи не вернуся я до метро. Ой, не знаю, люди добрі, ой, не знаю. Метро це вже був останній крик, знаєте? Крик душі. Бо я його знімав просто отак от, поки моя дівчина була на роботі, а в мене були вихідні, я думаю, блядь, назнімаю підряд отак от. Я їх назнімав, їбать його скільки в рот. Просто сидів, часами грав. І в мене ще досі 3 чи 4 відео заснятих ще трьохмісячної давності там десь залишилися. Так, треба тікати, бо хтось появився на радарі, зараз мене як йобнуть. Ага, це наш. <gasps> Ні! Братан! Ага, живий. Живий, слава Богу. Так. Ай, блядь, ти чо? Я ж пересрав трошки. Вот. Що я казав? Що метро це вже був крик душі, бо я вже не стільки хотів знімати, стільки просто пограти, але і попутно напилити контенту, а це дуже важко робити, якщо чесно. Коли ти контент пилити не хочеш, але мусиш, але хочеш пограти, і, коротше, в тебе не виходить ні то, ні то. Бо я ото як зняв відео, я більше і не відкривав метро. Тобто, взагалі, воно в мене так і лежить скачане. Так, буде якийсь сигнал? У мене, до речі, їх скільки? Тихо, тихо, тихо. Пу-пу-пу-пу-пу. 7! Ой, треба виносити. Думаю, треба виносити. І от якось так. Мабуть, це відео на цьому і завершиться. Мабуть, після цього почнуть виходити ще відео, якщо в мене щось не случиться в житті, і опять, наприклад, мікрофон не зламається, бо минулого разу мені поляки часто кажуть, мені хуй шеля. Хуй шеля, то значить, що у тебе, ну, заїбало тебе вже все. От у мене хуй шеля, короче, з цим мікрофоном, бо Це просто, ну, нереально, він мене тоді вийобувався. Я його в итоге настроїв, але настроїв так, що в мене тепер не роблять динаміки. <laughs> Звичайно, я тепер можу тільки в навушниках щось чути, а в динаміках ніхуя не можу чути. Але щось за щось, правильно? Фух, я подумаю над тим, які мені знімати. Ну, як подумаю, в мене парочку варіантів є. Парочка варіантів є. Є цікаві ігри, є страшні ігри, є кооперативні ігри. Я думаю, що вдаримо більше по кооперативних. Можливо, буде stalcraft, бо мені все рівно треба дуже багато в ньому качатися, і якщо я буду поєднувати качання в stalcraft і робити контент на YouTube, то буде, в принципі, круто. Так, ми вже на базі Зарі, в принципі, нам вже нічого не страшно. Нам вже нічого не страшно. Тому, в принципі, можна на цьому і закінчити. Люди добрі. Скоріш за все, це відео вийде, я подивлюся. А може і ні. Ну, хер його знає. Якщо воно вийшло, поставте лайк. Або дизлайк. А вообще мені похуй, що ви поставите. Можете написати коментар. Хороший. Або поганий. А по суті мені похуй, що ви мені напишете. Можете порадити мені ігри і порадити мені, що поіграти, я подивлюся, і на це мені вже не похуй, бо це вже, в принципі, весело, бо все-таки живе. Як це правильно сказати? Розмовляти вживу з людьми набагато краще, ніж дивитися на лайки, дизлайки. Може, я розкажу пару секретів своїх, які в мене були на каналі цьому і на тому каналі. Ніхто ж не знає, звідки в мене підписчики взялися, або лайки, або просмотри. На старому каналі так з цим взагалі була біда. Може, із-за того я і похоронив свій старий, старий канал. Ну що ж, тоді до зустрічі в нових відео, надіюсь. І що, я не знаю, буде зараз кінцева заставка чи її не буде, але якщо буде, значить я постарався.